Ну і що ви, друзі, думаєте? Він все ж таки хоче, щоб то зважити і щоб було продовження цього наступного відео. Що ти притулив його? Подивися, воно з курічками під низом. Не ту...
Нічого.
Не тули до себе, кажу. А грудниці вже така, як твого півкулака.
Робчику так. Ну, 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 ну.
Зараз будемо робити.
То треба щось покласти.
Не треба нічого класти.
Та воно так не сіде на таке маленьке.
Сіде. Ти файно береш за ножки і його акуратненько просто кладеш на рівну поверхню.
Ну, тихонько.
Жуля, тікай! Пішла, Жуля.
Маленьке моє, галь. Тихонько, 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 тихонько.
Легонько.
Видиш, що робить?
Та бо то... Жулька, ану, клади. Клади легонько.
Зараз дістане.
Ну, не сварися, бо я відео знімаю. Скажуть люди, що ти ще й злий, не лише лінивий, а ще й злий.
Ай, тихо, тихонько, тихонько. Я тобі...
Та бо це треба велику вагу принести. Ну, то що я вам, друзі, скажу? Подивіться, щоб ніхто не говорив, що ми брешемо. Два тижні нашої праці. Верніше, Михайлика, Михайлика лінивого. Досить він був великомученик, та ще став і лінивий. Два тижні ми брали, нагадаю, сімсот-вісімсот грам. От маєте вам результат. Кіла шістсот, майже кіла сімсот, бо воно гуляє. Кіла шістсот, майже кіла сімсот, бо воно раз так, раз так перевертається. Ну, зараз попробуємо ще одно якесь.
Ні.
Телефон вмієш топити?
Ні, не вмію.
Тут, гай тихонько, тихонько, тихонько.
А де?
Ти воно куди?
Михайлик ходить коло них, то вони бояться його.
Ану. Що би ми взяли? Кого би ми взяли? Цього? Цього? Це трошки менше буде, друзі. Ану. Це буде тихо.
Трошки менше.
Жуля, не пішла! Тихо, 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 тихо.
Побав його трошки, побав.
Тихо, побавити. Побавити, побавити тебе, так?
Побавити. Так.
Побавити. Бо ти, як ти драпануха якась курка. Якась драпануха. Ану, тихонько.
Ну-ну-ну-ну.
Тихонько.
Тихосенько. Жура.
Жуля пішла. Тут на вагу дивися. Камеру отуто. Видиш? Дивіться, друзі, я не тримаю. Кіла шістсот сімдесят вісім. Бачите? Ще таке. Тихо, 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 тихо. За два тижні, друзі, вісімсот грам. Це результат дуже, дуже добрий. Дуже добрий. Я ще хочу, я ще хочу отого лисого.
А ну лови того. Котрого? Котрого ти лісового хочеш?
Це.
Дивись. Видиш? Оце вого лисого, е? Добрий день. <laughs> Добрий день.
<laughs>
Ану, тихонько. Тихо, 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 тихо.
Гай тихонько. Джуля пішла.
Тихо, тихо, тихо.
Не можна.
Тихонько, маленька курочка.
Дивіться, дивіться, як мама любить їх.
Дальше трошки ту камеру. Маленька курочка. Би ти знала, що тебе потім чекає. Ану, тихонько, тихонько, тихонько. Ну, зараз, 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 зараз. Зараз ми вас настроїмо. Зараз, зараз, тихонько. Не драпай мене, я тебе прошу. Не драпай. Тихонько, тихонько.
Погладь її файно.
Тихонько. Ч-ч-ч-ч-ч. До, е, до того. Кіла шістсот дев'яносто три грами. Друзі, кіла сімсот на мене. Кіла сімсот. На мене камеру направ. На мене. Думаю, що результат отакий во.
Так.
Так що Михайлик справляється, працює. І такого на двісті відсотків. Ну, бо такого результату добитися, так, з'їли корму. Уже можна сказати, що тисячу двісті гривень з'їли, тисячу триста. Але то дурниці. То ми гроші не рахуємо. Ми будемо вже рахувати потім, після всього, коли буде забій цих пташечок. Якби вони, бідні, знали, що їх потім чекає.
Коби Бог поміг, коби Бог поміг аби дочекати.
Все, пускаємо. Найдуть їсти, гай.
А дивіться, як вони файно їдять.
А?
Дивіться.
Мій Михайлик би ще й відео вам знімав, але він просто трошки лінивий.
А дивіться. Ну так.
Він трошки, він трошки, він трошки не вміє говорити.
Я сам, я сам на себе кажу, що я лінивий.
Добре, що до мене файно говорить. Але так як він великомученик, а ще тепер стає лінивим, та й нехай працює.
А ну би поди, а ну би попробуйте того, що зверху.
Не треба, нехай собі сидить тихо. Нехай собі сидить тихо. О, як вони файно вже дзьобають. А зараз вам покажу ще одне діло. Переходимо з бройлерів на натурпродукт. Подивіться, що ця лисина витворяє. А ця лисина несе яйце. Ну, ви таке виділи? Я не знаю. Я взагалі в шоці. Ну, вони трошки починають поростати вже. А оця такі, такі лиса, що лиса, що це просто капець, яка лиса. Але зараз мова не про них. Давайте, давайте, працюйте, працюйте. Працюйте, файно працюйте. Файно працюйте. Попіднімала їм трохи кормушки. От така наша робота. Так що спостерігайте за нами.
Може, Михайлик навчиться знімати відео та буде вам закидати. Ну, побачимо, як воно буде. Так що до нових зустрічей, друзі.